Так, добрий день, ми з Бучі та Гостомелю. Так, хочу показати вам один експеримент, як працює, як працює кондиціонер жидкості гидроусилителя рульового управління. Ось така от хімія. B G триста тридцять. триста тридцять. У нас є Timken Machine, це машинка тертя. Зараз я її поставлю на стол. Будемо дивитися, як працює ця хімія, як вона працює з, з маслом. З, наприклад, будемо брати А Т Ф-ку. Да? А Т Ф-ку. Зробимо так, щоб було тертя, у нас метал об метал, додамо А Т Ф-ку по А Т Ф. Нагрузимо і подивимося, як буде відпрацьовувати біджишка. Зараз готую площу. Так, у нас є ролик тут. Ролик. Тут у нас є такий металевий стержень. Да? Я вже його використовував, бачите? Трошки тут тертя підробляв. Ну, треба тут зробити хон, щоб був, щоб у нас з'явилась там масляна плівка така. Зараз треба взяти наждачку, наждачку його трохи пошкрябати. Так, робимо хон. Так, хон є. Потім візьмемо обезжирювач. Так, безхлорний обезжирювач такий від компанії B G. Потім сюди додаємо А Т Ф-ку. До речі, цей ролик, до речі, оцей ролик до цієї машинки, він розроблявся спеціально в Штатах, U S A, A S T M стандарт. Бачите, це такий додатковий, він, ну, ще запечатаний, не розпечатували його. Так, сюди ми, що воно підсохло вже трошки. Додаємо сюди А Т Ф-ку. Додаємо А Т Ф-ку сюди, щоб наш ролик занурився туди.
Так, є вже. Замірився. Що нам потрібно? Нам потрібно підготувати зараз триста тридцяту біджишку. Ми будемо доливати її. І будемо слухати. Так. Запускаємо. Чутно по звуку, так? Так, зараз треба нам навантажити, нам треба зараз динамометричний ключ. Ну, якийсь там, я не знаю, я підготував тут бутиль з водою, зараз я його подвішу сюди. Чуємо, яка нагрузка зараз. І додаємо сюди біджиху. Ні, маловато ще, ще. Треба щось додати ще. Так, де? Зараз ще якийсь бутиль візьму. Ще пару кілограм добавлю. Так. І додаємо біджиху. І слухаємо. Опа! І все, затихло. Чудові властивості такі. B G триста тридцять. Так що, друзі, за допомогою триста тридцятої, да, ми позбулися тертя. Тертя на ось цих парах. От на цих парах там, да, у нас є масло, є плівка масляна А Т Ф, да, і ми додали біджишку триста тридцяту, і вона у нас спрацювала. Коротше, отак працює ця хімія від компанії B G. Всім дякую. До побачення, слава Україні!